КАМ'ЯНИЙ МІГЕЛ. Якось сталося так, що королівський син подружився з бідним хлопцем, сином шевця. Юнаки ні від кого не приховували своєї дружби, разом з'являлися на вулицях і площах міста, разом гуляли в королівському саду, і принц навіть пишався своїм другом, тому що Мігел, так звали бідного юнака, був добрий, чесний і хоробрий, та ще й стрункий і вродливий. І все ж таки ця дружба не подобалася королеві. Він покликав до себе Мігела і наказав йому негайно забратися з королівства. Довелося юнакові взяти торбинку на плечі і рушити в далеку мандрівку. Однак, довідавшись про це, юний принц так само став збиратися в дорогу, і як не погрожував йому старий король, він сів на свого коня і поскакав слідом за своїм другом. Звісно ж, дуже швидко він наздогнав Мігела. Друзі обнялися і рушили в дорогу разом. Так мандрували вони з однієї країни в іншу і нарешті заїхали в дрімучий ліс. Старезні дерева оточили їх з усіх боків, спокійні, величні й мовчазні. Раптом юнаки почули якийсь крик. Хтось гукав на поміч. Вони поквапилися вперед. Крик ставав усе голоснішим і голоснішим. Нарешті на лісовій галявині друзі побачили прекрасну дівчину, прив'язану до стовбура товстого дерева. «Що з тобою сталося, красуне?» – в один голос запитали принц і Мігел. Дівчина відповіла: «На мене напали розбійники. Вони забрали мої коштовності й повбивали всіх моїх слуг». «О, бідолашко!» – вигукнув принц, який уже здогадався, що це принцеса, покохав її і вирішив оженитися на ній. «Мігеле, візьми кинджал та швидше розріж мотуззя, щоб звільнити бранку». Коли друг виконав його прохання, принц подав принцесі руку і посадив на свого коня. Одним словом, їх було двоє, а стало троє. Весело розмовляючи, вони продовжували свій шлях, поки не настала ніч. Подорожани зупинилися на нічліг. Принцеса і принц швидко заснули, а вірний Мігел не спав. Ліс був такий густий і темний, що будь-якої хвилини знову могли з'явитися розбійники. Отож юнак охороняв сон принца та його нареченої. Він терпляче походжав туди й сюди між деревами, як вартовий перед королівським палацом. Поволі Мігел заглиблювався все далі й далі в ліс і нарешті опинився перед великою печерою. «Може, тут ховаються розбійники?» – подумав юнак і, оголивши шпагу, увійшов під темне склепіння.
Але в печері нікого не було. Мігел придивився пильніше і побачив тільки три чорні блискучі камені, що лежали посередині. Він уже хотів було повернутися назад, як раптом до печери влетіло трійко голубів, білих, наче пух чи хмарина в погожий день. Голуби сіли кожен на свій камінь і голосно забуркотали. Мігел прислухався і став розрізняти слова. Перший голуб сказав: «Бідолашний принц спить собі спокійно і не знає, що на нього чекає нещастя в гаю золотих апельсинів. Якщо принцеса надкусить плід, то загине». Другий голуб сказав: «Як мені шкода принцеси! Нещастя чекає на неї біля кришталевого джерела. Якщо принц зачерпне прозорої води, то враз помре». Третя голубка закінчила: «Ваші таємниці порівняно з моєю ніщо. Нещастя, про яке я повідаю вам, порівняно з вашими ніщо. Якщо принц і принцеса не загинуть у дорозі, на них чекає загибель у власному ліжкові. Тому що в день весілля, рівно опівночі, у палац приповзе страшний семиголовий змій і з'їсть їх обох». Мігел страшенно злякався і миттю вибіг з печери, щоб якнайшвидше попередити друзів про небезпеку, але голуби здійнялися в повітря і заступили йому дорогу. Юнакові хоч не хоч довелося зупинитися, і птахи дружно йому заспівали. «Тепер ти знаєш наш секрет, будь мовчазний, мов очерет, бо тільки проговоришся, на мармур перетворишся». Бідолашний Мігел. Він так любив принцесу і принца і водночас не міг попередити їх про небезпеку. Одне слово, і він перетвориться на німу мертву статую. І все ж таки юнак не втрачав надії. Хто знає, думав він, можливо, нам пощастить проминути і зачарований гай з отруєними плодами, і кришталеве джерело з такою привабливою, прозорою, але отруйною водою. Він розбудив принца і сказав йому: «Поквапимося в палац. Якщо ти повернешся додому з такою гарною нареченою, король так зрадіє, що вибачить тобі непослух, а мені дозволить жити в місті поруч із тобою». Принц завжди довіряв розважливості друга, тож незабаром усі троє рушили в дорогу назад. Що тільки не робив Мігел, щоб минути гай золотих апельсинів. Він намагався йти відкритим полем, за десятки кроків обходив кожне дерево і все-таки на світанку, немов з-під землі, перед ним постав зачарований гай. Він увесь виблискував у променях вранішнього сонця, а таких соковитих, таких великих, таких золотавих плодів ні принц, ні Мігел не бачили навіть у королівському саду.
Ну от, подумав Мігел, зараз принцеса захоче поласувати апельсинами. І раптом почув дзвінкий голос красуні. О, мій принце, зірвіть мені один із цих прекрасних плодів. Принцесо, враз заперечив їй Мігел, ці апельсини не продаються. О, якщо я з'їм один із тисячі, то хазяїн не розсердиться. Розсміялася красуня і підвелася в сідлі, щоб дотягтися до гілки всуціль усіяної золотавими плодами. Але Мігел цієї ж миті хльоснув її коня, принцеса скрикнула, а кінь, рвонувшись уперед, виніс її з зачарованого гаю. Що ти робиш? Розлютився принц. Мігел спокійно відповів йому. Так треба, друже. І принц заспокоївся, тому що, як ми знаємо, він вірив у розсудливість Мігела. Нарешті, уже під вечір, подорожани добралися до квітучої долини, де на них очікувало нове випробовування. Струмочок, прозорий і чистий, як сльоза, звивався, обминаючи барвисті камінчики. Це й було зачароване кришталеве джерело. Мігел ще й озирнутися не встиг, як принц уже підбіг до джерела і зачерпнув повну пригорщу прозорої води. Ще мить, він нап'ється і загине. Однак і на цей раз Мігел зумів запобігти нещастю. Не кажучи ні слова, він щосили штовхнув друга під лікоть. Вода розплескалася, а принц, якому дуже хотілося пити, сердито вигукнув. Та що це з тобою сьогодні, Мігеле? Чому ти не даєш мені напитися? Так треба, знову відповів юнак принцеві. Шлях далекий, поквапмося додому. І цього разу стримався королівський син. Мігел страшенно радів. Дві небезпеки було вже позаду. Юнак був упевнений, що зуміє врятувати своїх друзів і від семиголового змія. І от нарешті всі троє прибули до палацу. Назустріч їм вийшов сам король. Він поцілував сина, обійняв красуню принцесу і наказав готуватися до весілля. А Мігела покликав до себе і сказав: Хоча ти й син шевця, але я бачу, що ти був вірним другом моєму синові. Проси в мене, що хочеш, і я виконую твоє прохання. Мігел відповів: Ваше величносте, дозвольте мені в день весілля всю ніч стояти на варті біля кімнати молодих. Довго танцювали і веселилися на весіллі наречений і наречена, і тільки пізно ввечері, втомлені й щасливі, пішли відпочивати у свою спальню. Коли ж вони заснули, вірний Мігел став біля дверей з оголеною шпагою в руці.
Рівно опівночі він почув шурхіт, що ставав усе голоснішим і голоснішим. Це наближався семиголовий змій. Він був уже перед дверима спальні. Але юнак відважно вступив у бій із чудовиськом і відрубав йому всі сім голів одну за одною. А потім разом із тулубом кинув ці страшні голови в глибокий рів, що оточував з усіх боків королівський палац. Потім він повернувся в палац, подивитися, чи не прокинувся принц. В одязі, забризканому кров'ю змія, з оголеною шпагою, він наблизився до постелі, але якраз цієї миті прокинулася принцеса. Побачивши, що Мігел схилився над принцем зі шпагою в руці, вона вирішила, що юнак або вбив, або ж збирається вбити її молодого чоловіка, і голосом закричала. На її крик збіглися придворні, прибігли зі зброєю в руках стражники. «Ось, ось убивця! Хапайте його!» – не переставала кричати принцеса. «Дивіться, він весь у крові! Киньте його в в'язницю!» Побачивши Мігела, оточеного стражниками і зі шпагою в руці, принц сказав: «Мій друже, я вірю тобі, але поясни цим людям, що сталося і чому ти стоїш тут серед ночі, в моїй спальні, із закривавленою зброєю». «О, мій принце!» – вигукнув Мігел і зупинився. Він згадав, що не може безкарно відкрити другові жодної з трьох своїх таємниць. Він згадав пророкування трьох голубів, які чув у печері. «Бо тільки проговоришся, на мармур перетворишся». А принц уже наполягав. «Чого ж ти мовчиш, мій друже? Чи тобі нема чого сказати на своє виправдання?» «О, мій принце», – повторив сумно Мігел, – «якби ти знав, чого мені коштуватиме кожне слово, то не вимагав би від мене пояснень». Принц уже почав вагатися, але принцеса наказала: «Нехай зараз же про все розповість. Хіба ти забув, мій принц, мій чоловіче, як цей юнак, котрий називає себе твоїм другом, хльоснув мого коня і не дав мені поласувати золотими плодами? Хіба ти забув, як він не дав тобі напитися з кришталевого джерела, коли ти знемагав від спраги? Він не друг, він твій ворог, він хоче тебе вбити». Такого несправедливого обвинувачення вірний Мігел не міг стерпіти. «Неправда!» – вигукнув він. «Я все поясню».
Він сміливо ступив уперед і заговорив. Він розповів, як у лісі, у печері дізнався від чудесних птахів три заповітні таємниці, і як урятував принцесу від вірної смерті в гаю золотих апельсинів. Він говорив, а його ноги з кожним словом ставали все холоднішими і холоднішими. Спочатку затерпли ступні, потім коліна. Коли ж Мігел закінчив розповідь про першу таємницю, він був холодний уже до пояса, нерухомий і білий, як мармур. І все ж таки юнак продовжував свою розповідь. Він простягнув руки вперед, немов благаючи друга вірити кожному його слову, і повідав принцеві про те, як урятував його самого від вірної смерті біля кришталевого джерела. І знову при кожному слові юнак відчував, як смертельний холод піднімається все вище по його тілу, проникає в груди і стискає серце, як терпнуть і кам'яніють руки, як смерть підступає до самого горла. Тепер він міг тільки повертати голову, трохи праворуч, трохи ліворуч. «Досить!» – закричав принц, переляканий цим видовищем. Але Мігел труснув волоссям і, крикнувши «Я все скажу», мужньо розповів до кінця свою страшну історію. Коли ж він промовив останнє слово, то всі побачили, що замість здорового, сповненого життя і сил юнака перед ними стояла німа мертва статуя з білого, непорушного мармуру. «О, Мігеле!» – вигукнув у відчаї принц і кинувся обіймати коліна статуї. «Прокинься, повернися до нас!» Але кам'яний Мігел мовчав. Сумні розійшлися придворні. Повільно, брязкаючи списами, вийшла варта. Принцеса вже кляла себе за свою настирливість. «А, навіщо я змусила його говорити?» – ридала вона. «Чому не повірила на слово, як ти, мій принце, мій чоловіче?» Юний принц був безутішний. Він наказав винести статую в сад і поставити її на доріжці, посипаній жовтим піском під високим деревом. І не було в королівському саду статуї прекраснішої за кам'яного Мігела. З гордо піднятою головою він стояв якраз перед палацом. Щоранку в променях вранішнього сонця холодний мармур ставав рожевим і теплішав, немов кров струменіла в жилах юнака, немов знову починало битися його відважне серце. А коли по статуї пробігали легкі тіні дерев, то здавалося, що вона ворушиться і ось-ось зійде з високого постамента. Бідолашний принц. Він годинами сидів біля підніжжя кам'яної статуї. «О, мій друже!» – вигукував він. «Скажи хоч слово, я все віддам, щоб повернути тобі життя».
Він повторював ці слова без перестанку, повторював щодня, повторював доти, доки одного разу не почув таємничий голос. Віддай своє життя, і твій друг повернеться до тебе. Хто сказав ці слова, принц не знав. Навкруги не було ні душі, але він усім серцем відгукнувся на них. Віддати, віддати своє життя. Я готовий. І, вихопивши з піхов гострий клинок, принц приставив його до грудей, щоб простромити своє серце. Але той самий таємничий голос промовив: Стривай, не поспішай. Принц глянув на статую і, о, диво, вона заворушилася. Зникли зморшки на чолі, здригнулися губи, ожили руки, і кам'яний Мігел легко зістрибнув на землю. Ні, тепер він був не кам'яний, він йшов назустріч принцеві. Швидким рухом юнак вихопив з рук друга клинок і жбурнув його в кущі. Так закінчується чарівна історія про принца та його кам'яного друга. Юнаки обнялися і руч об руч пішли в палац, щоб надалі більше ніколи не розлучатися. Так вірність і дружба виявилися сильнішими від найзліших чарів і навіть сильнішими за смерть. Кінець.